Допомагають відволікатися та надають психологічну допомогу. У Києві проходить безкоштовний курс реабілітації для тридцяти дружин і матерів військовослужбовців. Як потрапити на такий курс та хто проводить заняття, знає наш кореспондент Артем Деркачов.
Він отримав поранення в Лиманському напрямку, Серебрянський ліс. Було тяжке поранення, черепно-мозгова травма.
Анжела розповідає про поранення свого чоловіка. Він одним із перших пішов боронити країну на початку повномасштабного вторгнення росіян. Та під час виконання бойового завдання його позицію ворог накрив з градів.
На даний час він знаходиться на лікуванні, на даний час він в інвалідному кріслі. Також він отримав тяжке поранення, але ми далі продовжуємо працювати.
У той момент, поки її чоловік захищав кордони рідної держави, Анжела теж не сиділа на місці, активно волонтерила. Та після поранення чоловіка вирішила повністю віддатися цій справі.
Я дуже заряджаюся тим, що я віддаю іншим. Коли чим більше я допомагаю, тим більше я наповнююсь. Це мій такий заряд. І таким чином ми вирішили заснувати громадську організацію. І на даний час у нас вже четверо дівчат. Наша мета організації – це допомога в основному військовим, допомога дітям-сиротам, малозабезпеченим, В П О і багато інших галузей, напрямків.
І один із них – це психологічна реабілітація для дружин військовослужбовців та їх матерів. Ось група з тридцяти жінок, з якими працює Анжела.
Відволіктися і нові якісь знайомства, так? Плюс до того всього, що ти зустрівся із своїми вже подругами, тому що ми насправді за цей, за цих два роки вже об'єдналися з сім'ями і стали близькими людьми. Одна для одної, і чоловіки, і, і жінки.
Групові психологічні тренінги для жінок влаштовують професійні психологи.
Моя частина складалася з того, щоб знайти ресурси всередині кожної з цих жінок, які так чи інакше постраждали від цієї війни. Деякі втратили чоловіків, у деяких чоловіки або діти в полоні. Це така досить важка аудиторія, і потрібно бути мені в першу чергу сердечною людиною, а потім вже висококласним спеціалістом.
По завершенню заняття всі учасниці отримали відповідний сертифікат та подібну реабілітацію планують проводити регулярно. Участь для жінок, у яких є родичі в Зе Ес У, безкоштовна. Артем Деркачов, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.